Гляньте, яка цікава конструкція цього варіатора. Опа! Три скользячки, три слайдера, можна сказати, на пружинках, в яких всередині груза. Груз по 260, можливо, грам. Він демонтується. Якщо він демонтується, то він, значить, зроблений для обслуговування, щоб замінити, якщо що, на легші, на важчі. Ну, дуже проста, і я впевнений, що вона вічна, <laughs> що він дуже довго служить. Квадроцикл низькооборотний, 600 кубовий. Та в порівнянні, як зроблені варіатори в BRP-хах, звісно, там квадроцикли вони працюють, ті варіатори, при других навантаженнях і оборотах, <clears throat> ніж 24 кінських сили, але не 350 євро один шкіф беушний. А тут ця конструкція по-любому в обслуговуванні вона краща. Їде він також на ньому дуже, дуже послушний, можна сказати. Цікаво.